Загадка. Чоловік приходить додому. Тільки що він з друзями обговорював нове розслідування команди Навального, палац Путіна і те, як Путін узурпував владу. Він бере книжку Акуніна, читає її. Далі він іде їсти, під їжу вмикає шоу Ч Б Д, дивиться його. Потім лягає, знову бере книжку Акуніна, продовжує читати. Лунає трек Оксімірона, який він ввімкнув, і людина лягає спати. Де ця людина знаходиться і якої вона національності? Правильна відповідь – це українець. Він знаходиться в Києві, і він ніколи не був в Москві. Але ментально він трішечки або не трішечки москвич. Це про мене. Я такий був. Я вирішив це дослідити і зрозумів дуже багато речей, яких не розумів в тридцять плюс років. Я зрозумів, що те, ким я вважав себе ментально, є трішечки нав'язаним. І це не моє, це не був мій вибір. Все, до чого я дійшов, я виклав у книзі «Додому. Історія мого зросійщення», також в музичному альбомі «Додому» і також в моновиставі «Додому». Книжка доступна для передзамовлення, альбом в грудні, моновистава навесні. Дякую.